Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчиська і товстенька ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять «Добрий день».
Діти, подивіться, як ви гадаєте, що це за книга, хто знає? Так, правильно, це червона книга. Обкладинка червоного кольору. Червоний колір нагадує знак небезпеки. Що роблять люди, коли небезпека? Плачуть, кричать, благають про допомогу. У цій червоній книзі розповідається про тих, хто благає допомоги. В цій книзі зображені тварини, птахи, комахи, які потребують захисту. Люди, які турбуються про природу України, чують безмовні крики тих рослин, тварин, комах, птахів, які майже не залишилися у природи, які почали зникати. Вони намагаються їх врятувати і заносять їх назви до Червоної книги. Червоною книгою назвали її тому, що червоний колір надає всім сигнал небезпеки. Він говорить і кричить: «Увага! Не чіпати! Берегти!» У цій книзі є різні сторінки – чорні, червоні, жовті, білі, сірі та зелені. На чорних сторінках розміщено рослини і тварини, яких ми вже ніколи не побачимо. На червоних рідкісні рослини і тварини, їх можна ще побачити, але дуже-дуже мало. На жовтих рослини і тварини, кількість яких швидко зменшується. На білих численність цих рослин і тварин невелика. На сірих рослини і тварини маловивчені, місця їх життя малодоступні. А на зелених рослини і тварини, яких вдалося зберегти, врятувати від вимирання. Крім Червоної книги, люди придумали заповідники. Заповідник – це місце, де природа має право жити по своїм законам. А людина не втручається, зрідка приходить як гість.
Як ви гадаєте, діти, чи тільки в заповідниках потрібно захищати природу? Охороняти природу потрібно в будь-якому місті. Давайте з вами згадаємо правила поведінки в природі. По-перше, ходити потрібно тільки по стежках, не ламати гілки дерев, не топтати квіти, травичку, не кричати, не вмикати голос на музику, не лізти у пташині гнізда, не ловити комах, не ловити мальків і жаб, не руйнувати мурашник, не руйнувати грибниці, не рвати павутинки, не залишати непогашене багаття. Давайте зараз завітаємо з вами до лісу. Яких комах ми побачили? Мураха, гусінь, жук-олень, оса, усач дубовий, кліщ. Зверніть увагу, що такі комахи, як жук-олень та усач дубовий, занесені до Червоної книги. Пройдемо полем. Подивіться, яких комах ми тут зустріли. Джміль, сонечко, метелик, комаха-наїзник та богомол. Зверніть увагу, що джміль та богомол занесені до Червоної книги. А зараз відвідуємо берег річки. Тут ми зустріли комаху комара, медведка, коник, бджола і бабка. Комаха бабка, вона занесена до Червоної книги. Але комаха бабка має назву дозорець імператор. Завітаємо на квітник та город. Зустріли колорадського жука, муху, комаху златоглазка, тля і жужелиця. Комаха жужелиця, а ще її називають дама, занесена до Червоної книги. Давайте ще раз згадаємо комах, яких ми зустріли і які занесені до Червоної книги України. Це жук-олень, комаха усач дубовий, джміль вірменський, бабка дозорець імператор, богомол емпуза смугаста та жужелиця дама. Давайте познайомимося ще з деякими комахами, які занесені до Червоної книги. Це бабка дозорець імператор, чудова комаха. Це метелик райдужниця велика. Вусач мускусний, Джміль яскравий, красуня діва, красотіл пахучий, турун бесарабський, метелики Сатурнія мала та люцина. Це жук-олень, рогач звичайний, жук-самітник, бабка перев'язана та пилкоротиця південна.
Діти, а давайте з вами відпочинемо, вивчимо та зробимо пальчикову гімнастику для наших талановитих пальчиків, яка називається «Гусінь ненажера». Приготовили пальчики. Наша гусінь ненажера, з'їсть усе вона підряд. Давайте, що вона буде кушати? І листочки на деревах ням, і солодкий виноград ням, кислий агрус ще зелений ням, і нескошену траву ням, погризе листок селери ням, і суницю лісову ням, полуницю з'їсть садову ням, у ромашки пелюстки ням, груші погризе медові ням, і горохові стручки ням. А тоді у нитки замотається і на зиму спатоньки вкладається. А коли засвітить сонечко яскраве, гусінь ненажера метеликом стане. Молодці, діти. Ну що ж, а наше заняття закінчилося. Пока-пока!